Енергетична війна є продовження загарбницьких амбіцій Російської Федерації, і сьогодні відбувається спроба енергетичної блокади нашої країни. І, безумовно, це є спроба вплинути вже за рахунок енергетичних важелів на позицію не тільки нашої країни, але й позицію Європи. Але я думаю, що радість Росії щодо холодної зими буде збалансована падінням цін на нафту, що явно радощі їм не приносить. В той же час, безумовно, для нас дуже важлива консолідована позиція Європейського Союзу щодо енергетичної безпеки. Тому що російський енергетичний шантаж – це питання не тільки нашої країни, це питання стабільності, економічної, енергетичної стабільності всієї Європи. І, безумовно, повинна тут бути консолідована позиція європейських країн. Інакше Росія буде пробувати диференціацію цін, обсягів поставок, розколювати європейську єдність і таким чином отримувати якісь лобістські групи на підтримку своєї антиєвропейської, я підкреслю, антиєвропейської політики. Для нас, безумовно, дуже важливо забезпечити альтернативу монополії, газовій монополії Росії. І саме тому для нас принципово важливим є реверс газу з Європи. Коли ми разом перебували в Осло, я мав можливість проводити переговори з норвежським урядом щодо заміщення норвежським російського газу. Але, безумовно, для того, щоб цей формат ефективно працював, не повинно бути блоку реверсних поставок газу в Україну. Це дуже важливо, це актуальне питання. Що стосується проблем вугільної галузі, то, безумовно, є колосальна проблема в зв'язку з одного боку, захопленням частини Донецької і Луганської областей, де знаходяться найбільш, найпотужніші вугільні підприємства нашої країни. З іншого боку, знищення інфраструктури, залізничних колій, мостів, які б забезпечили транспортування вугілля в центральну частину нашої країни. Тому для нас також важлива альтернативність в цей складний час енергетичних поставок. І я переконаний, що уряд буде дуже системно працювати, в тому числі і з нашою братською Польщею. Безумовно, крім цих проблем, для нас дуже важливе питання і військово-технічної співпраці. І от цьому питанні, на превеликий жаль, поки що достатньо повільно відбувається діалог. Це пов'язано з тим, що багато країн турбуються посиленням агресії Росії проти них, але ми вважаємо, що агресора можна зупинити тільки силою.
Мінські домовленості, які не виконуються, показали, що без силової підтримки дипломатичний шлях не має серйозної перспективи. І тому ми будемо звертатись наполегливо все ж таки і до парламентів, і до урядів ваших країн для того, щоб військово-технічна співпраця перейшла на реальний стабільний рівень. Це питання не тільки безпеки України, це питання безпеки всієї Європи, в першу чергу Європейського Союзу. І нам би конче була потрібна ваша підтримка. Дякую. Коли ви не заперечуєте, ми тоді будемо працювати за нашою програмою. І зараз у нас буде можливість у вас поспілкуватись з нашими українцями в прямому ефірі.